Ребека Гарднер всередині гри. Краса як стратегія, як спорт та самовираження переплітаються в житті професійних спортсменів. У світі професійних видів спорту, де фізична підготовка та стратегічне мислення є ключовими факторами успіху, все більше спортсменів усвідомлюють важливість самовираження та турботи про себе. Історія про Ребекахі Гарднер, баскетболістів Нью-Йоркської свободи, служить яскравим прикладом того, як краса та турбота про себе можуть стати потужним інструментом не лише для підвищення впевненості в собі, але й для покращення результатів спорту. Спочатку у світі спорту, де домінує образ сильного і суворих спортсменів, догляд за собою та уваги до зовнішнього вигляду часто сприймався як щось другорядне, навіть як відволікаючий фактор. Але часи змінюються, і спортсмени все частіше використовують можливості самовираження через стиль, макіяж та самодогляд, щоб підкреслити їх особистість та відчувати себе впевненіше. Переосмислення ролі краси у спорті. Ребека Гарднер відкрито каже, що її травми, що змусило її сповільнити і зосередитись на реставрації, стали для неї каталізатором змін стосовно краси. Замість того, щоб витратити всю енергію на тренування та ігри, вона вирішила інвестувати в себе, вивчаючи світ макіяжу та догляду за шкірою. Цей досвід дозволив їй не лише відкрити нові інтереси в собі, але й переосмислити роль краси у своєму житті. Що насправді важливо зрозуміти, це те, що догляд за собою – це не просто поверхневе хобі, а невід'ємна частина процесу відновлення та обслуговування. В умовах постійного стресу, травм та конкуренції, здатність розслабитися, балувати себе та відчувати себе красиво може значно підвищити стійкість до негативних факторів та покращити загальну свердловину. Самовираження як інструмент впевненості. Робота Ребека з сестрою, яка виступає її стилістом, демонструє, як створення унікального образу може стати потужним способом самовираження. Яскраві куртки, камуфляжні шорти та високі черевики – це не просто модний експеримент, а спосіб підкреслити його особистість і показати світові, що це більше, ніж просто баскетболіст. Я вважаю, що для спортсменів, особливо в командних видах спорту, створення власного стилю та здатність висловлювати себе через зовнішній вигляд може бути особливо важливим. Це допомагає відчути себе впевненіше та відрізняти себе від натовпу, що може позитивно вплинути на командну роботу та взаємодію з тренерами та партнерами. Уроки для всіх – краса як інвестиція в себе. Історія Ребека Гарднер – це не лише історія про те, як спортсмен знайшов спосіб самовираження через красу, але й про те, наскільки важливо інвестувати в себе, незалежно від того, що ви робите.
Догляд за собою, як фізичного, так і емоційного, це не розкіш, а необхідність. Пріоритет психічного здоров'я: спортсмени піддаються великому тиску та стресу. Здатність знайти способи розслабитися, відволікатися від негативних думок і піклуватися про свій емоційний стан є ключовим фактором успіху. Впевненість як основа успіху: коли ви почуваєтесь добре і впевнено в собі, це впливає на вашу гру та результати. Самовираження як спосіб виділитися: не бійтеся експериментувати зі своїм стилем і знаходити способи висловити свою індивідуальність. Мій особистий досвід: краса як спосіб боротися зі стресом. Я сам займався спортом професійно і знаю, наскільки важливо мати можливість впоратися зі стресом і знайти способи зберегти свою впевненість у собі. Для мене залишати себе і створити прекрасний образ завжди був способом відпочити і почувати себе краще. У моменти, коли тренування було особливо важким, і результати не відповідали очікуванням, я знайшов комфорт у створенні прекрасного макіяжу або у виборі стильного одягу. Це допомогло мені відволіктися від негативних думок і відчувати себе впевненіше. Партнерство спорту та краси – нова модна. Партнерство в Нью-Йорку Свободи та косметична компанія Ріанна – чудовий приклад того, як спорт та краса можуть об'єднатися, щоб розширити можливості жінок та надихнути їх на самовираження. Це показує, що краса – це не лише поверхневе хобі, але й важливий аспект жіночої ідентичності. Я впевнений, що ця тенденція розвиватиметься лише, і все більше спортсменів використовуватимуть можливості самовираження за допомогою стилю та макіяжу, щоб надихнути інших жінок на вираження та досягнення своїх цілей. Висновок: краса – це більше, ніж просто зовнішній вигляд. Історія Ребекахі Гарднер – це нагадування про те, що краса – це не просто зовнішність. Це стан душі, самовпевненість та здатність висловлювати свою індивідуальність. Це сама інвестиція, яка може значно покращити якість життя та допомогти досягти успіху в будь-якій галузі діяльності. Не бійтеся експериментувати зі своїм стилем, знайдіть способи висловити свою індивідуальність та піклуватися про себе. Пам'ятайте, що краса – це сила, яка може допомогти вам досягти своїх цілей та надихнути інших жінок на висловлення та досягнення успіху.